Вітаю, друзі! Я вже заскучила за бісквітним тістом, так що сьогодні ми будемо пекти святковий бісквітний рулет із сливами. Рецепт слив є у моїх відео. У кого немає сливу у власному соці, звичайно, можна замінити вишнями. Нам потрібно такі інгредієнти: яйця, мука, розпушувач тіста, крохмаль кукурудзяний, цукор, вода. Яйця, цукор і воду вливаємо у контейнер. Дівчата, то завдяки воді, що ми додали у яйця із цукром, не буде ламатися рулет. Він буде такий еластичний. Так, яйця збилися, гарна стала маса, збільшилася у кілька разів. І зараз додаємо муку по частинах. Але що я вас раджу, дівчата, не робіть так, як я, бо я дала на менші обороти міксер і додавала по частинах муку. Але краще муку додати вручну і легенько вінчиком перемішувати або ложкою. Бо я все люблю якісь експерименти робити. У цьому випадку краще перемішувати вінчиком ручним або ложкою муку. Один корж уже печеться, другий корж будемо підготовку робити. Так, акуратно робимо, щоб не поламати тісто. Папір гарно відстав, це папір якісний. І дивіться, зовсім не, там чуть-чуть, зовсім не причепилося. Бачите, знову проблема. Нічого, ми все це поправимо. Другий корж теж вже готовий, так само гарно відстає. З папером скручуємо у рулет. Так само закручуємо другий корж. Дівчата, ми будемо із двох коржів робити один рулет такий великий, гарний, святковий рулет. Готуємо заварний крем. Яйця. Добавили муку, добавили крохмаль. Лиємо пів літра молока, 1 стакан цукру. І ставимо на вогонь, але з цієї кількості молока трошечки залишимо, щоб розбавити яйця із мукою.
Цукор уже розчинився в молоці, вже майже воно закипало. Ми вливаємо тонкою струйкою яйця з мукою і крохмалем. Добавляємо масло в даний час і розмішуємо ретельно. У 200 г кип'ятка розчиняємо клубнічну галаретку до повного розчинення. Заварний крем ми поділили на дві частини. В одну частину додаємо галаретку, а другу частину накриємо впритик плівкою до повного застигання. Готуємо сливи у власному соці. Нехай стече сік. Так, уже остили, у нас уже крем остив повністю. Перший корж, який буде всередині, ми змастили білим заварним кремом. І всередину додаємо, я розрізала сливи на 4 частини. Акуратно закручуємо у рулет, помагаючи папером. Потім упритик ми ставимо другий корж, дівчата. Бачите, білий із розовим. Я поставила другий корж упритик. Розправляємо клубнічну масу. І далі закрутили, помагаючи папером. Швом донизу обов'язково. У мене трошечки були різні пательні, так що я зараз мушу зрівняти по краях рулет. Відрізаю з одної сторони. Ой, бачимо, вже гарно вийшло. І з другої сторони. Так, дивіться, який бачимо тепер, який він всередині. Всередині білий крем, а по краях клубнічний крем. І, звичайно, смачненькі сливи. Дівчата, завдяки тому, що ми додали воду, коли збивали яйця, получилося дуже еластичне тісто і корж не потріскав. Чорний шоколад розтопила із чайною ложкою масла і прикрасимо зверху чорним шоколадом. Так само білий шоколад я розтопила із малесенькою грудочкою масла, тобто десь чайна ложка. Посипемо порізаними горіхами. Викладаємо уже цілі сливи, щоб знати, що всередині також у крему є сливи. Посипаємо червоною смородиною. І в кінці тремо білим шоколадом. Такий зробимо сніжок.
Тарілку посипемо горіхами і потремо шоколадом білим. Зробимо таку подушку для рулета. Так, дівчата, показую ще раз, який він у розрізі, але ми зараз будемо робити все ж таки дегустацію. Вага рулета кілограм 700. Розрізаємо, ріжеться гарно дуже. Крем у холодильнику гарно застив і дуже гарно поєднався із бісквітним коржем. Ну, просто одно задоволення його різати. Дивіться, такий дуже ніжний, а в роті прямо тає. Ну, дуже, дуже смачний. Ви мусите, дівчата, попробувати такий варіант рулета. Ну, просто, просто смакота. Неймовірно смачно. Так, ще з сливою зараз попробуємо. Така легенька кислинка, ну просто супер. Дорогі друзі, мирного неба вам і здоров'я!